Вітаю вас, мої любі сонечки! Це відео для тих сонечок, які разом зі мною, з моїми учнями налаштовуються кожного ранку в дев'ятій ранку і моляться за Україну. І у нас було відео, як ми це робимо. І я вам сьогодні даю наше нове відео. Тому це нове відео, хто готовий, приєднуйтесь до нашої єдиної молитви. Це не потрібно не зізвонюватись, <laughs> ніде збиратися. Це відео буде прикріплене в моєму телеграмі, також знайдете його в моєму інстаграмі, тобто це відео буде в Ютубі всюди. Так от, нова молитва за Україну в дев'ятій ранку. Ми налаштовуємося, хто де знаходиться рівно в дев'ятій ранку, ми налаштовуємося на серце і проявляєте чистий божественний намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я проявляю світло Твоє в серці Твоєму і тут на землі. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих, входите в шосту чакру, там, де ваше третє око, берете глибоким вдохом світло і затримці дихання і видихаєте це світло на рівень серця. Отець Небесний, я віддаю тобі всю Україну в світло Твоє, всю землю, всіх наших воїнів, всі частинки своєї свідомості. Ви робите вдих, ніби як відрізаєте все темне на всіх ваших рівнях, всю карму України, все, з чим ви зв'язані, ваша стара свідомість, ваша стара енергія, як частинки цієї землі, як частинки України. Відрізаєте, віддаєте вверх, як карму нашу загальну і вашу особисту. Віддали через шосту чакру світло, знову вдих, затримка дихання. Беремо світло і видихаємо це світло. Далі беремо, робимо вдих, світло, шоста чакра, затримка дихання, видихаємо в серця всіх, хто зараз молиться. Прям входить сонечко, ви бачите. І знову робимо вдих, взяли божественну енергію, максимально затримка дихання. І завантажуємо божественні кристали, як чисте знання. І ці кристали входять на рівень шостої чакри, відкривають третє око тих, хто з вами зараз молиться. І зараз ми разом всі бачимо, що всі, хто зараз молиться, ми беремо, об'єднуємося вдих в одне тіло світла, як ми з вами робили в цю неділю на прямому ефірі. І робимо тіло світло, наша Україна, як тіло світло України світиться, і ми видихаємо це єдине світлове тіло, і все темне вилітає з нашої землі, і ми світимо разом з вами. І так робимо ще два рази. І